Ласкаво просимо до світу древньої мудрості, що збереглася через тисячоліття. У центрі цього світу – Вавилон, місто багатства і процвітання. Книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні» відкриває перед нами секрети фінансового успіху, які були актуальні тисяча років тому і залишаються такими ж цінними сьогодні. Давайте разом поринемо у ці безцінні уроки. Вступ. Древнє місто Вавилон. У самому серці пустелі стояло величне місто Вавилон, найзаможніше і найвеличніше з усіх міст стародавнього світу. Усі, хто мешкав у Вавилоні, знали про його багатства, а також про мудрість, яка передавалася з покоління в покоління. Тут, серед глиняних стін і високих башт, людина могла знайти секрети фінансового успіху, що витримали випробування часом. Пункт перший. Чоловік, що прагнув золота. Колись у Вавилоні жив звичайний чоловік на ім'я Банзир. Він прагнув золота, мріяв про багатство, але не знав, як його досягти. Його життя було сповнене роботи, але його гаманець залишався порожнім. Одного разу, почувши про мудреців Вавилону, він вирушив до них за порадою. «Як мені стати багатим?» – запитав Банзир. Мудреці пояснили йому, що золото приходить до того, хто знає, як його залучити і утримати. Пункт два. Найбагатший чоловік у Вавилоні. У Вавилоні був чоловік, ім'я якого стало синонімом багатства. Але він не завжди був багатим. Молодий працював писарем, заробляючи мізерні гроші. Однак одного дня він вирішив змінити своє життя. Він почав вчитися у найбагатших людей міста і дізнався, що багатство – це результат праці, мудрості та правильних рішень. Зрозумів, що ключ до успіху – це розумне управління грошима. Розділ два. Сім засобів від худого гаманця. Пункт один. Одного разу в місті Вавилон Аркад, який вже став відомим своїм багатством, вирішив поділитися своїми знаннями з друзями, які також хотіли збагатитися. Він зібрав їх у своєму домі і розповів про сім засобів від худого гаманця, які допомогли йому змінити своє життя. Перший засіб – почни наповнювати свій гаманець грішми. Аркад розпочав з найпростішого і найголовнішого уроку – відкладайте хоча б одну десяту частину від усього, що ви заробляєте. Це не повинно бути складним завданням, але результат вас здивує. Коли ваш гаманець почне наповнюватися, ви відчуєте впевненість і зростання фінансової стабільності. Другий засіб – пильнуй свої витрати. Наступний крок, якому навчився Аркад, був важливим для кожного, хто хоче зберегти свої заробітки. Він пояснив: Ми часто витрачаємо гроші на речі, яких не потребуємо. Важливо контролювати свої витрати, щоб залишати більше коштів у гаманці. Навчіться розрізняти бажання і потреби і витрачайте гроші лише на те, що справді має значення. Третій засіб. Нехай ваше золото множиться. Аркад розповів, що після того, як він почав відкладати гроші, наступним кроком було змусити їх працювати на нього. Не тримайте свої гроші просто так. Вкладайте їх у надійні проекти, які принесуть вам додатковий дохід. Нехай ваші гроші працюють так само, як і ви. Четвертий засіб. Оберігайте своє багатство від втрат. Урок, який він вивчив через гіркий досвід, був наступним. Не довіряйте свої гроші сумнівним підприємствам або людям без досвіду. Краще заробляти менше, але бути впевненим, що ви не втратите все через недосвідченість або шахрайство. П'ятий засіб. Зробіть із свого житла вигідне вкладення. Аркад радив інвестувати в те, що може принести довготривалу вигоду. Ваш дім може бути не лише місцем для проживання, а й цінним активом. Придбайте власне житло, і ви не тільки збережете гроші, які витрачали на оренду, але й отримаєте вигоду в майбутньому. Шостий засіб. Забезпечте дохід на майбутнє. Забезпечення майбутнього – ще один важливий урок, який засвоїв Аркад. Не забувайте про майбутнє. Відкладайте гроші на старість, інвестуйте в проекти, які будуть приносити вам дохід навіть тоді, коли ви більше не зможете працювати. Сьомий засіб. Навчайтесь заробляти більше. І нарешті Аркад наголосив на важливості постійного навчання. Завжди прагніть підвищувати свої знання і навички. Чим більше ви знаєте і вмієте, тим більше можливостей для заробітку у вас буде. Освіта – це найкраща інвестиція, яка ніколи не втратить своєї цінності. Розділ третій. Зустріч з богинею удачею. Аркад дізнався ще один важливий урок. Удача посміхається тим, хто діє обачно і рішуче. Одного разу він зустрів багатія на ім'я Дабасир, який розповів, як одного разу, не довірившись своїй інтуїції і не прийнявши рішення вчасно, він втратив вигідну угоду. Удача любить тих, хто готовий скористатися можливістю, але не ризикує без потреби, сказав Дабасир. Аркад також розповідав про роль удачі в житті. Богиня удача, казав він, посміхається тим, хто діє мудро. Ті, хто ризикує, але робить це з розумом, зрештою отримують нагороду. Розділ четвертий. П'ять законів золота. Пункт один. Аркад, один із найзаможніших людей Вавилона, розповідає про закони, які допомогли йому досягти фінансового успіху. Ці закони сформовані на основі його власного досвіду та мудрості стародавніх вавилонських мудреців.
Вони є універсальними і актуальними для всіх часів і народів. Перший закон золота. Золото приходить до того, хто відкладає не менше десятого частини свого заробітку, щоб створити власне багатство для майбутнього. Аркад починає з основного правила, якому він слідував із самого початку. Він підкреслює важливість збереження частини заробітку, щоб з часом ці накопичення перетворилися на значний капітал. Це закон, який став фундаментом його багатства. Відкладання хоча б десятої частини доходу – це перший крок до фінансової незалежності. Другий закон золота. Золото працює на того, хто мудро вкладає його, аби воно могло принести додатковий дохід. Воно множиться, як отара на пасовищі. Аркад пояснює, що золото повинне працювати так само, як працює людина. Якщо гроші просто лежать без діла, вони втрачають свою цінність. Однак, якщо їх інвестувати у вигідні справи, вони почнуть приносити нові гроші. Він порівнює це із стадом овець, яке з часом дає все більше приплоду. Таким чином, збереження не лише ростуть, але й починають працювати на свого власника, забезпечуючи йому пасивний дохід. Третій закон золота. Золото вимагає надійного захисту і не терпить ризиків. Вкладайте його тільки в ті справи, які захищені і приносять надійний прибуток. Цей закон наголошує на важливості обережності в інвестиціях. Аркад навчався на своїх помилках і втратах, тому він радить іншим бути уважними і не ризикувати без потреби. Інвестуйте свої гроші лише в ті проекти, які добре розумієте і які мають надійну репутацію. Безпечні інвестиції, навіть з меншим прибутком, є кращими за ризиковані авантюри, які можуть призвести до втрати всіх заощаджень. Четвертий закон золота. Золото тікає від тих, хто вкладає його у справи, з якими незнайомий, або довіряє його ненадійним людям. Аркад попереджає про небезпеку втратити свої гроші через довіру до неправильних людей або через участь у сумнівних підприємствах. Він розповідає про власний досвід, коли він втратив частину своїх коштів, довіривши їх людині, яка не мала досвіду у справі, до якої бралася. Золото, як і будь-який цінний ресурс, потрібно захищати і вкладати лише у надійні проекти з перевіреними партнерами. П'ятий закон золота. Золото втрачається внаслідок авантюр, що обіцяють великі доходи, або через прагнення зробити з нього щось неможливе. Цей закон попереджає про небезпеку жадібності і надмірного ризику. Люди часто втрачають свої статки, прагнучи швидкого і легкого збагачення. Проте такі авантюри зазвичай закінчуються провалом і втратами. Золото любить обачність і стабільність, а не поспішні та безрозсудні рішення. Розділ п'ятий. Вавилонський лихвар. Цей розділ розповідає історію Родана, простого майстра-щитовика, який несподівано отримує значну суму грошей за свою роботу.
Його щит сподобався царю, і він вирішив нагородити майстра п'ятдесятьма золотими монетами. Для простого ремісника це була величезна сума, і Родан відчував себе щасливим, але водночас не знав, як правильно розпорядитися цими грошима. Розмірковуючи про те, як вчинити з цим несподіваним багатством, Родан стикається з різними порадами від знайомих та родичів. Зокрема, його сестра просить позичити їй гроші на придбання землі для її чоловіка, але Родан не впевнений, що це правильне рішення, адже сумнівається в спроможності свого шурина повернути борг. Родан вирішує звернутися за порадою до Матона, відомого вавилонського лихваря, який славився своїми мудрими порадами і великим досвідом у фінансових справах. Матон приймає Родана і розповідає йому про ризики та відповідальність, які несе кожен, хто володіє грошима. Рада Матона. Матон пояснює Родану, що позичати гроші – це велика відповідальність. Лихвар говорить, що золото – це найцінніший ресурс, і той, хто позичає його, повинен бути впевнений у можливості повернення боргу. Він застерігає Родана від ризикованих позик, особливо коли позичальник не має достатньо засобів для погашення боргу. Матон розповідає кілька історій зі свого життя, де люди втрачали свої гроші через довіру до ненадійних людей або через погано продумані вкладення. Він підкреслює, що багатство повинно бути захищене і що гроші повинні працювати на свого власника, а не навпаки. Золоті правила Матона. Перше. Позичайте тільки тим, хто має засоби та план для повернення боргу. Матон наголошує, що той, хто позичає гроші, повинен бути впевнений у надійності та платоспроможності позичальника. Друге. Заставте позичальника надати гарантії повернення боргу. Якщо позичальник не може надати відповідних гарантій, це свідчить про високий ризик втрати грошей. Третє. Позичайте тільки тоді, коли впевнені, що гроші будуть повернені з відсотками. Матон застерігає від позик без чітких домовленостей щодо відсотків та строків повернення. Зрештою, Родан вирішує слідувати порадам Матона і відмовляється від позики своїй сестрі, усвідомивши, що її чоловік не має достатньо засобів для повернення боргу. Він також розуміє, що краще інвестувати свої гроші в надійні і вигідні проекти, які принесуть йому дохід, а не ризикувати ними заради сімейних зв'язків. Розділ шостий. Вавилонські стіни. Стіни Вавилону були міцними та неприступними. Вони захищали місто від ворогів, забезпечуючи мир і стабільність. Ваші фінанси, казав Аркад, потребують таких же міцних стін. Він підкреслював важливість захисту своїх активів, створення резервних фондів, страхування та інвестування у безпечні активи. Показуємо, як Аркад будує фінансові стіни, що захищають його багатство від несподіваних втрат.
Отже, ми розглянули головні принципи фінансової мудрості, але це лише початок. У наступній частині ми дізнаємося більше про те, як застосовувати ці уроки у реальному житті та накопичувати багатство так само ефективно, як це робили тисячі років тому. Не пропустіть, не забувайте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити продовження. Якщо вам сподобалось відео, залишайте свої думки в коментарях і діліться з друзями.